Для цієї дівчини перше вересня стане кроком у вже доросле життя. Влада сама тільки-но закінчила навчання, утім уже буквально за декілька днів почне ділитися своїми знаннями з малечею.
Взагалі моя сім'я вся в освіті: бабуся, прабабуся, мама, тітка. Тому я своє життя вирішила присвятити освіті. Зараз я вже вчитель англійської мови, тому люблю дітей, люблю присвячувати своє життя їм. Стараюся якось свій вклад дати комусь ще, навчити ще когось.
Владислава – одна з сімдесяти трьох нових викладачів і вихователів, які цьогоріч вперше стануть до роботи. Всі вони напередодні першого вересня приїхали на обласну конференцію. Діляться, вдома залишили вже зроблені справи.
У нас вже все готово, вже відбулися об'їзди по школах. Всі школи готові хоч сьогодні відкрити двері і прийняти в свої обійми дітей.
У цьому році от директори, завідуючі тут рядом зі мною стоять, попрацювали своїми колективами дуже плідно. І акти готовності підписані, і ми повністю стовідсотково готові прийняти наших вихованців першого вересня.
Не відстають і дитячі садочки області.
Як завжди, початок нового навчального року – це зустріч нових діток, тим більше в дитячих садочках. Що стосується нашого дитячого садочка, він повністю на сто відсотків готовий прийняти діток. Уже більша частина їх прийшло, матеріально-технічна база на сто відсотків готова, кадрове забезпечення теж.
Загалом в області вже готові прийняти вихованців тисяча двісті двадцять закладів освіти. Хоча й за цей рік вже встигли закрити чотири малокомплектні школи, а шість реорганізували. Юлія Марковська, Сергій Мілевський. На часі новини.